Всім доброго дня! Я вітаю вас всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні друга частина обзору матеріалу, який я придбала на сайті AliExpress. Трішки намистин, трішки фурнітури кольору бронзи. Ну що ж, давайте розпочнемо. Почну з намистин гематиту. Взяла дві низочки. Дві низочки кольору піріт і голд. Ось це піріт колір, ось це колір золота. Розмір таких намистинок 3 на 2, і їх в низочці 180 штук. Дуже гарно їх проставляти. Я вже їх неодноразово купляю. Мені вони подобаються. Звичайно ж, я ссылочки всі залишу знову під відео. Тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте по ссылочкам. І потрібно, то придбаєте. Далі низочка гранату. Ось такі сколи. Така гранат. Захотілося мені придбати. Так, розмір 5 на 8. Ну, здається, там ще були трішки менші, 3 на 5. Ну, я 5 на 8 придбала. І довжина такої низочки 40 см. Ось ближче покажу. Гарненькі такі всі, гладенькі, не гострі, гарний гранатик. Далі, вперше придбала ось дві низочки ось таких намистин. Було написано, що зроблені характеристика цих намистин – це смола, бджолиний віск, ось такі бочечки, розмір 10 на 13. Там представлені багато кольорів. Я вибрала такий, знаєте, між червоним і помаранчевим, і ось такий колір слонової кості. Скажу вам, що намистини гарні, дуже гарні, але вони більше, мені здається, схожі, ви знаєте, на акрил. От. Ну, не знаю на рахунок там смоли. Вони легенькі, незважаючи на такий, та, от, розмір їх, вони дуже-дуже легенькі. Ну, мені здається, що в намисті вони будуть гарно виглядати. Ось. Ось такі намистини. Далі придбала я намистини сучасного коралу. Дві низочки я придбала. Одна низочка коралу, ось ця, такі бочечки продовгуваті, 8 на 10.
8, не знаю, скільки намистин в низочці, не рахувала. Колір не червоний, я б сказала, а більше до такого темно-помаранчевого кольору. Такий цегляний колір, такої темної цегли. Мені подобається, я хотіла. Раніше я брала в цього ж продавця, то був такий червоний колір, а це більш такі цегляні прийшли. А ось цей розмір таких бочечок, це вже 6 на 8. Ось. Ось такі намистинки. Далі хочу вам показати ось такі коннектори. Я вже теж їх другий раз купляю. Їх в позиції 10 штук і розмір 34 на 29 на 5 низочок. Можна і 3, але на 5. А тут оці отвори можна навіть і обшити там бісером або маленькими намистинками. Теж вони односторонні. От з цієї сторони вже нема візеруночку. Можливо, вони такі, ну, не гнуться. Ну, можливо, їх і два в купочці. Ось так. Можливо, і по одному використовувати. Ось такі коннектори, кого зацікавлять. І ще ось такі я придбала підвісочки, дерево. Їх ось три всього позиції, три штучки. І розмір 32 на 29. Ось такі деревця. Теж такі, знаєте, не гнуться. От їх зворотня сторона цих підвісочок. Можна і ні, вони не будуть добре, вони не прилягають. Ось такі підвіски. Так, ну що ж, йдемо далі. Так, хочу вам показати ось такі, давно я шукала ці такі диски намистинки. Розмір таких дисків 8 мм і їх в позиції 30 штучок. Я три позиції придбала зразу. От. Ось такі диски. Я думаю, що багато вам знають, мають в наявності такі намистинки. Ось.
Далі, ось такі намистинки придбала. Мені сподобались їх 10 штук в позиції, і вони 10 мм. Хоча далі є ще намистинки теж 10 мм, ну чомусь ось ці менші за розміром до тих намистинок. Ну, написано так у продавця. Лінічкою не міряла. Ось такі. Вони такі, бачите, рифлені, з такими ребрами, я б сказала. Ось. Ну, я думаю, що вони будуть в прикрасі теж гарно доповнювати, виглядати. Так, далі. Ідемо далі. Ось такі намистинки. Їх в позиції 70 штук і розмір 5 мм. Такі намистинки, якби дві шапочки разом склеєні. Ось. Вигідна позиція, мені здається, вони не дуже і дорого коштували. Ось. Деякі є позиції в одному магазинчику я придбала. Далі ось такі намистинки з візерунком гарним. Їх в позиції 15 штук і розмір таких намистинок 9 мм. Теж гарно промальовані. Такі, знаєте, ну, важкенькі. Ось їх багато в прикрасу не поставиш, але ну, намистинки такі там 4, можливо, 3 і поставити в прикрасу. Далі дуже гарні намистинки. Ось такі мені сподобались, але теж я вам скажу, що вони не полі, такі важкі. Їх 10 штук в позиції. Ось такі. Розмір теж 10 мм. Ну, що я й казала, що ось ці, мені здається, менше намистинки. А зараз давайте я їх разом. Як вони? Ну, ось, бачите? Чи із-за цього що ось такі тут є, напевно, виступ, здається, що вони більші. А так, напевно, вони за розміром дійсно 10 мм. І ця, і ця намистинка. Так, ось такі намистинки. Ось ці і наступні я брала точно в одному магазині. Там, мені здається, ось ці, ось ці, ось ці і ось ці, це я брала в одному магазині. Ось такі намистинки. Їх теж в позиції 10 штук, але прийшли чомусь мені 9.
Вони чомусь пакетик був розірваний, коли мені дочечка показувала, і мені здається, що десь одна намистинка загубилась. Вони там перепаковували чи що, я не знаю. Ось ближче покажу, бо не фокусується. Ось такий тут візерунок. Теж, о, сфокусувалось. Ось такий, бачите, візерунок. Гарні теж, і теж такі, знаєте, важкенькі. Теж 10 мм ці намистинки. Так, наступні намистинки. Дуже теж ось оці всі намистинки, оці от дуже гарний колір, такий, знаєте, світлої бронзи. Мені подобається такий колір. Ось такі намистинки, такі ронделі. Мають тут і візерунок теж гарний. Їх в позиції 40 штук і розмір таких намистинок 7 мм. Наступне це шапочки. Дівчатка, не взяла з собою чомусь я намистинку, щоб показати, як вже не буду її тут десь шукати. Ось така шапочка. Гарна шапочка, єдине, що дуже темний колір, не фокусується чомусь. Ось. У мене були такі шапочки, але ось такого світлого кольору, дуже гарні. Я надіялася, що і мені і ці шапочки прийдуть цього кольору, такого кольору. Ну, бачите. А це, мені здається, ось ці шапочки і ось ці, це от з одного магазину, тому, бачите, і бронза така темна. Так, шапочки ці 100 штук в позиції, і розмір таких шапочок 8 мм. Але все рівно вони непогані, непогані, ну, темненькі за кольором. Так, ще одні ось такі намистини інтересні. Вони були разом в магазині разом з гранатом. І я вже думала, щоб не брати одну низочку, що ще підкупити, і побачила ось такі намистини бронзові. І в них є стрази посерединці такою полосочкою йдуть. Зараз я їх постараюсь отак. Так, ось такі інтересні намистинки. Так, вони розміром 8 мм і їх в позиції 50 штук. Ось такі намистинки. Не фокусуються, так? Ось.
Ну, побачимо, як вони будуть виглядати в прикрасі. Взяла такі намистинки інтересні, перший раз бачу. Так, і останнє, ось я на кінець-то придбала такі коннектори чи розподілювач на дві низочки. В мене тільки в сріблі був, а це я знайшла в бронзі. Отак, деколи потрібно, і не було в мене. Їх 60 штук в позиції, і розмір їх 4 на 10. Ось такі розподілювачі. В сріблі давно бачила на Аліекспрес, шукала от в бронзі, знайшла. Можливо, і вам знадобляться, тому ділюся з вами, силочкою поділюсь. Так, ну це остання позиція, яку я вам хотіла показати. Ось, що це не от сфокусувалося. Так, ну ось і все. Все, що я вам хотіла, продемонструвала. І на цьому я буду завершувати відео. Ще раз хочу сказати, що силочки будуть під відео. І, будь ласка, кому потрібно, користайтесь і переходьте по цим силочкам. Так, ну все. На цьому всім па-па, всім всього найкращого, тільки позитиву. З вами була Уляна. До нових зустрічей!